Вітаю у щотижневому випуску новин про зміни клімату. Доки уряд США перебуває у вимушеній відпустці, волонтери по всій країні засуковують рукава, щоб зберегти національні природні парки. Зусиллями добровольців був розчищений національний парк Джошуа, що перебував на межі закриття через випадки вандалізму та нагромадження сміття. Стало відомо, що Мусульманська молодіжна асоціація Ахмадія, найбільша молодіжна організація чоловіків-мусульман в Україні, активно залучена до прибирання національних парків. Аналіз чотирьох нещодавніх досліджень температури океану, опублікований в журналі Science, поклав край попереднім суперечкам. Вчені дійшли висновку, що світовий океан нагрівається на 40% швидше, ніж вважалося раніше. У трьох із цих досліджень, що аналізувалися вченими Каліфорнійського університету Берклі, сказано, що більш точні показники температури океану були встановлені ще у 1970-х роках. У четвертому дослідженні було використано новий метод вимірювання рівня кисню в атмосфері. Це допомогло встановити, що температура води у Світовому океані зросла на 60% більше, ніж прогнозувалося. Кінцевий термін подачі країнами-членами планів своїх проєктів енергетичної та кліматичної політики було призначено Європейським Союзом на кінець 2018 року. Такий термін був встановлений, враховуючи необхідність подальшого розгляду цих планів Європейською комісією у межах виконання зобов'язань щодо скорочення викидів парникових газів до 2030 року та підвищення енергоефективності. Утім, Болгарія, Чеська Республіка, Угорщина, Греція, Кіпр, Іспанія та Люксембург досі не впоралися із цим завданням. Після однієї з найбільш смертоносних пожеж в історії Чилі, що тривала протягом місяця минулого року і спалила щонайменше 35 тисяч гектарів землі, уряд надіслав громадянам завчасне попередження, що очікувані збитки від цьогорічних лісових пожеж стануть найбільшими в історії. Офіційно очікується втрата площі розміром в 70 тисяч гектарів в період з 1 липня 2018 по 1 липня 2019 року. Такий прогноз викликав широке занепокоєння громадян і особливо фермерів. Вже через тиждень після того, як Amazon стала найдорожчою публічною компанією в світі, розслідування, проведене французькою телевізійною програмою, що вийшла в ефір 14 січня, показало, що майже 3 мільйони непроданих в минулому році товарів були знищені. Це твердження з'явилося після того, як журналіст під прикриттям відвідав один зі складів Amazon у Франції. Подібні звинувачення проти гіганта електронної комерції вже з'являлися протягом минулого року.
Amazon відреагувала на нинішній скандал, заявивши, що переважна більшість виробів були перероблені, перепродані, повернені або ж подаровані. Група під назвою «ДрузіЗемлі» подали на британський уряд позов до суду щодо затвердження будівництва третьої злітно-посадкової смуги в аеропорті Хітроу. Вони стверджують, що у разі будівництва третьої злітно-посадкової смуги через зростання попиту на авіаційні подорожі Великобританія не зможе виконати свої кліматичні зобов'язання, взяті відповідно до Паризької угоди 2015 року, а також зобов'язання уряду про скорочення усіх викидів до 2050 року на 80%. В Індії зафіксовано найнижчу кількість опадів за останні 7 років. З 2012 року у штаті Біхар спостерігається зменшення кількості опадів до 25% від довгострокового середнього показника, зафіксованого минулого року. Це значно впливає на сільське господарство, зокрема на дощові рисові культури і культурирабі. Менша кількість опадів також впливає на підживлення підземних вод і прискорює їх виснаження. Не маючи жодних прогнозів щодо покращення ситуації, фермери залишаються дуже стривоженими за стан сільськогосподарських земель та своє майбутнє. Погані новини для кавоманів. Підвищення температури призводить до зниження асортименту дикої арабіки. Арабіка є найпоширенішим видом кави у всьому світі. Через її низьку вартість на ринку фермерські господарства у Центральній Америці стають збитковими. Імовірно, що у майбутньому такий стан речей призведе до значного зростання цін на кавові боби. У свою чергу, вчені прагнуть запобігти цьому, намагаючись за допомогою генетичної модифікації підвищити стійкість культури до високих температур. Підвищення температур по всьому світу сприяють скороченню зимового і весняного сезонів. Мігруючіптахи важко пристосовуються до подібних змін, а деякі види спричиняють зникнення інших. Дослідження показали, що тривожна тенденція продовжуватиметься і надалі із високою імовірністю погіршення стану речей, оскільки період наявності харчів не співпадатиме з міграційним переміщенням птахів. Це, у свою чергу, призведе до зростання зіткнень серед видів. Таким чином, продовження глобального потепління може призвести до зникнення деяких видів мігруючих птахів, наприклад, строкатих мухоловок.
Зроблений повністю із пластикових відходів, зібраних із пляжів Кенії, традиційний вітрильник Дау готується розпочати своє 500-кілометрове плавання у січні, зупиняючись по дорозі, щоб сприяти вихованню громад та змінити їх погляд на пластикові відходи. Вважають, що будівництво корабля під егідою проекту FlipFlopi є логічним продовженням кампанії проти забруднення та відходів. Вже через 2 роки після того, як Кенія запровадила найжорсткіші у світі закони про одноразові пластикові пакети. Корабель піде у своє перше плавання 24 січня. З вами була Олександра. Побачимося через тиждень!